Взялись за Березу. Черкаські активісти не залишають у спокої колишнього регіонала, одіозного екс-чиновника Вадима Березу. Праву руку Сергія Тулуба називають і поводирем черкаських тітушок, і нерадивим службовцем, і навіть убивцею. Перевірити роботу оскандаленого кадру на займаній ним колись посаді просять нинішнє обласне керівництво. Сам же екс-регіонал з такої надмірної уваги до себе лише іронізує. Про повернення справи Берези із небуття Олена Берестенко.
Ого! Тут трупи!
О, там трупы, да.
Широкому черкаському загалу ім'я Вадима Берези стане відоме після цього скандального ДТП. Тодішній чиновник та права рука обласного голови Сергія Тулуба у червні 13-го року за кермом позашляховика на смерть збиває жінку. Спершу від ситуації відхрещується, згодом у скоєному зізнається. Щоправда, поточнює, винен не він, а жертва аварії, бо перебігала, мовляв, дорогу на червоне світло. Про кардинально інше стверджуватимуть свідки ДТП, та слідство їхнє свідчення до уваги не візьме.
Мы стояли в среднем ряду. Появился джип, черный джип. С включенными фарами он шел на огромной скорости, на красный свет. Он даже не пытался притормаживать.
Вже за місяць Березу покарають, понизять у посаді. А через півроку він і зовсім розпрощається з чиновницькою роботою. І слідом за своїм колишнім шефом-втікачем Тулубом оскандалений кадр зникне з поля зору. Із забуття справу Берези піднімають через рік черкаські активісти, ініціюють перевірку його роботи та наполягають на дорозслідуванні аварії.
Загинула жінка. При Тулубі ця подія була спущена на гальмах. За нашою інформацією, практично більше півроку він не з'являвся на робочому місці, не брав ніякої діяльності. Але за цей час, кажуть і представники освіти, йому нараховували зарплату.
Що на роботі справді був нечастим гостем, сам Береза зізнається та відразу пояснює, часто їздив у відрядження по районах. З надмірної ж уваги до себе колишній регіонал лише іронізує.
Це лише голослівні заяви цих політиканів. Тим більше мені дуже соромно, що народний депутат займається таким, справою, пише заяви в департамент стосовно роботи людини, яку звільнили рік тому, яка була там звичайним спеціалістом. Ну, невеликого розуму це робиться.
Не боїться, каже Береза, ані народної люстрації, ані перевірок, ані повторного розслідування оскандаленої аварії. Хоч додає, питання про загибель жінки – то його вразливе місце.
Спілкуюся з сестрою загиблої. Є багато свідків, які бачили, що якась чорна автівка проїхала на червоний колір. Ну, питання в тому, що чи вона просто проїхала ця автівка, чи це була та автівка, на якій їхав я.
Попри таку самовпевненість Берези, узяти його за жабри активісти сподіваються вже у найближчі тижні. Саме тоді, пояснюють, стануть відомі результати спеціальної перевірки. Олена Берестенко, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.